Шановні студенти та викладачі, вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Нехай цей день дарує яскраві емоції та відчуття. Студентська країна — це завжди весело та творчо. Пропонуємо вашій увазі короткий дайджест студентських справ за рік.
Протягом року ми долучалися до волонтерства. Акція «Закохані в Україну». Мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги». Акція 2023 року «Ворогам кришка». Збір пластикових кришечок на БПЛА. Акція «День миру». Акція «Калина пам'яті». Ми висадили кущі калини в пам'ять про випускників, які загинули, захищаючи Україну. День матері. День народження нашого міста. Прийняли участь у районному конкурсі «Науковий пікнік». Протягом року було організовано заходи з попередження негативних проявів та пропагували здоровий спосіб життя. Участь у всеукраїнській акції «16 днів проти насилля». Студентський колектив посів друге місце у міському конкурсі соціальної реклами «Наші долоні проти насилля». День толерантності, що закликає шанувати рівність усіх людей. День психічного здоров'я – запорука особистого добробуту. Участь в інтерактивному доміно до Міжнародного дня боротьби зі СНІДом. Інтерактивний виховний захід до Дня відмови від паління. А також ми брали участь у студентській спартакіаді та спортивному святі «Осінь козацька» до Дня захисників та захисниць України. Змістовно організували дозвілля, співаючи українські колядки, вітаючи викладачів із професійним святом, одягаючи вишиванку. Проводили розважальні заходи для дітей внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у гуртожитку, а саме День Святого Миколая, Хеллоуін, Барви перемоги. Отже, маючи активну громадську позицію, долучаючись до заходів, ми робимо студентське життя цікавим і різноманітним.
Шановні студенти, не втрачайте інтересу до навчання, легко проходьте сесії, успішно складайте іспити і екзамени. Хорошої стипендії кожному із вас. Бажаю вам нових відкриттів і досягнень. І пам'ятайте, ми – майбутнє нашої країни.